Балістичний пакет до РПС сумісний з РПС інших брендів?
А наші РПС та балпакети до них мають індивідуальний крій. Розміри і параметри вказані на сайті. Якщо ваш РПС відповідає цим розмірам, то в принципі можливо. Але розроблені вони виключно під наші моделі. Зараз продемонструю. Наглядно. Тобто ось модель і певні розміри. Балпакет кроїться виключно під неї. Якщо у вас ваш РПС ширший або вужчий, або коротший, відповідно балпакет не встане. У нас є функція індивідуальне замовлення, де ви можете надати свої конкретні розміри та параметри. Наші менеджери прорахують вартість цього виробу спецзамовлення, і ви можете отримати будь-яку деталь балпакету. Також є послуга виробництва балпакетів за вашими розмірами для бронювання ваших авто.